Бля, домахався. І як тепер її дістати?
Та ніяк. Усім привіт! На зв'язку Stalker ReAktor. І зараз ми з вами виконаємо одне невеличке завдання додаткове. Ось на смітнику. Ось якщо підійти до ось цієї компашки, вони тут бухають.
Ну, братику, за нас і за того, хто нас виручить.
О, а ось і виручальник знайшовся.
Ось завдання за компанію. Ось беремо, забираємо горілку.
Дивись, тільки не розбий.
І завдання полягає в тому, щоб сховати в схрони, у три схрони горілку. І зараз ми це з вами зробимо, але зробимо це все навпаки.
Йопта.
Тобто в кожному схроні, а це далі шукає свою пукавку, в кожному схроні щось лежить.
Ну і де він?
І цього брати не можна. А ми зробимо так, що ми його візьмемо і позабираємо. Ось найближчий із них. Зараз ми до нього дістанемось. На всякий випадок перезарядимо. О. Впхався в аномалію. Тут ще одна аномалія. Ось наша леп. І ось тут є схрон. Зараз ми його дістанемо. Ось у гнізді. Обшукаємо. Тут є два артефакти і детектор гілка. Ми їх забираємо. Як бачимо, вже один пункт мінус. Можемо собі сміливо цим користуватися. Ось. І переміщаємось до другого схрону. Покласти горілку до схову на звалищі бетонних блоків. Гаразд. Тому ми зараз це все оббіжимо. Подивимося, якою стороною краще. Да, сюди, мабуть, буде так ближче. Тому побігли. У нас у зоні сьогодні гарний сонячний день. Що це за птеродактиль летить? Якийсь занадто великий птах.
Так, 300 метрів залишилось. Вип'ємо трошки нон-стопу, бо щось уже він втомився. Цей сталкер наш. Так, тут бачу аномалії. Обіжимо навкруги. Тут знову аномалії. Ось ми добігаємо до нашого місця призначення. Треба трошки батончику з'їсти, тому що щось ми зголодніли трошки. Ось тут. Тут у нас мишки, криски, тушканчики. А ти зараза. От шустер. Хе. Розрядив всю обойму, а вони ще не закінчили. Ну, ще десь там скаче. Добре, нехай собі скаче. Подивимося, де наш схрон. Ось тут. Ось тут схрон. Батони. Ось, обшукаємо і бачимо, що в нас тут Гордон, глушник. Забираємо. І знову мінус пункт. І тепер ми прямуємо ось 300 метрів. Ми прямуємо до останнього пункту, до останнього схрону. Подивимось, що лежить в самому останньому пункті. Так, ось така у нас погодка. Краєвиди. Тишина, спокій. Чудово. Ось. Зближаємося до місця призначення. Тут у нас що? Поле з кислотою. А нам потрібно... Ой, так, ось сюди. Ось тут є печера, у якій останній схрон. Ми зустрічаємо Панаса.
От хто мої схованки чистив, сука!
Понесла!
А якби ми проходили це завдання нормально і ховали би горілку у схрони, то в останньому схроні, там біля леп, він би нам всього-навсього 2,5 тисячі дав би нам грошей. А так, дивіться, скільки товарів, і артефакти, і детектор, і пістолет, і приціл, і глушник. Тобто, а ось іще до цього маска, і ще новий букет С2. Тобто, це завдання, як бачите, набагато вигідніше не виконати, чим виконати. В кінці, бачите, приходиться його замочити, тому що він тут на нас чекає в останньому третьому схові. Ось такі у вас справи. Якщо вам цікаво було, то дайте про це знати, або прокоментуйте щось, напишіть, а я пішов шукати для вас якісь цікавинки в Stalker 2 і не тільки. Тому до зустрічі і до нових відео.